Головний акцент в тому, що е, все домашнє завдання щодо підготовки до деокупації і реінтеграції має бути виконано завчасно. І в цьому плані нам вже є про що говорити. Минулого року парламентом України був схвалений закон про корінні народи України, а внесені зміни до діючих законів, які регулюють питання допомоги політв'язням. Це дуже важливо. Зараз готується вже підготовлений законопроєкт щодо статусу кримськотатарського народу, і він е, найближчим часом буде зареєстрований. Дуже важлива консолідація парламентів світу навколо питання деокупації Криму. І тут цей саміт, він вперше на парламентському такому вимірі, він має колосальне значення, оскільки е, от країни, наші міжнародні партнери, вони ще будуть об'єднані на рівні парламентарів. І таким чином можна говорити про те, що напрямок підтримки України, рівень цієї підтримки, він, ну, скажімо так, не буде переглядатися, бо він закріплюватися буде ще парламентами цих країн. Головне – це усвідомлення політиками різних країн, що загроза нависла не тільки і не лише над Україною, загроза нависла над їхніми країнами, їх народами. І тому, якщо вони хочуть врятувати в першу чергу свої країни і свободу своїх народів, вони мають об'єднатися навколо України. Тобто перша практична така роль – це те, що світ далі і ще більше об'єднується навколо України. Меджліс кримськотатарського народу і взагалі уряди різних країн, міжнародні організації, як ООН, Рада Європи, інші, приймаємо різні рішення, намагаємося тим чи іншим чином вплинути на Росію, аби мінімізувати ті репресії, переслідування, які е, здійснюються по відношенню до кримських татар, до етнічних українців в Криму. А, і це треба робити, ми це будемо робити, але треба визнавати, що найефективнішим таким чинником, який може поставити е, ну, кінець таким переслідуванням, це лише звільнення Криму від російських загарбників. Я ніколи так не скажу, що час дипломатії завершується, всі військові дії, об'єднання, консолідація, спільний опір агресорам, це все готується дипломатами і військове, ну, військовий опір – це є один із різновидів ну, політики, коли пряма дипломатія поки що Залишається неефективною, але завдяки військовим діям готується справжнє дипломатичне рішення. Дуже багато чинників, ну, скажімо так, які впливатимуть на час звільнення Криму, і про значну частину таких чинників ми можемо сьогодні просто, ну, не знати, не передбачати їх, бо йде просто війна, в якій в будь-який момент можуть бути, ну, такі непередбачені е, такі моменти. Але все те, що стосується шансів на деокупацію Криму, тут всі експерти абсолютно праві, оскільки після з повномасштабним, таким повноформатним вторгненням російських військ на територію материкової України наступило протрезвління у світових політиків, і всі усвідомили, що Росію вже умовляннями не зупинити, і всі усвідомлюють, що єдиним розв'язанням чи завершенням російсько-української війни може бути лише відновлення територіальної цілісності України в міжнародно визнаних кордонах. І звідси піднялися шанси Криму на звільнення.